Привіт! Мене звати Ліна, і це друга частина, як ми в'яжемо пінетки. В минулому відео ми вчились в'язати резинку на пінетки. Ось такий результат вийшов. А сьогодні ми навчимося в'язати носочок на пінетки. Зараз в'яжемо рядочок для майбутнього шнурочка. Ми тут першу петлю знімаємо, потім робимо накид, далі пров'язуємо дві разом і так до кінця ряду. Я ускорю відео. Розвертаємо наше в'язання і в'яжемо платочною в'язкою до кінця ряду. На цьому етапі ми обрізаємо ниточку ножницями і перезнімаємо на другу спицю, потім прив'язуємо ниточку з другої сторони і набираємо по 6 петель з двох сторін. Набираємо петлі, 6 петель, пров'язуємо, далі пров'язуємо теж лицьовими, тобто платочною в'язкою, потім набираємо знову 6 петель і пров'язуємо остальні теж лицьовими до кінця ряду. Ось що в нас повинно вийти. Ось такий носик. Розвертаємо пряжу і знову пров'язуємо лицевими, тобто платочною теж в'язкою. Ось такий результат у нас вже вийшов. Основа пінетки почала формуватись. А вже в наступній третій частині продовжимо створювати форму, не пропусти.